Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. І сьогодні також продовжуємо з цього збірника за порядком, щоденно, рядок за рядком, сторінка за сторінкою, пізнавати нашу українську мудрість, набирати сили, духу, наснаги, розуміння, мудрості, яким шляхом і як нам правильно жити, що робити щоденно, щохвилинно для нашої України, її великого її становлення, щоб вона постала з руїни і була дійсно та, яка омріяна віками і поколіннями. І продовжуємо наступний розділ. Читали попередній «Гонта в Умані», такий досить драматичний, і епілог. Давно те минуло, як мала дитина, сирота в ряднині, я колись блукав без свити, без хліба по тій Україні, де Залізняк Гонта з свяченим гуляв. Давно те минуло, як тими шляхами, де йшли гайдамаки, малими ногами ходив я та плакав, та людей шукав, щоб добру навчили. Я тепер згадав. Згадав, та й жаль стало, що лихо минуло, молодеє лихо. Якби ти вернулось, проміняв би долю, що маю тепер. Згадаю те лихо, степи ті безкраї, і батька, і діда старого згадаю. Дідусь ще гуляє, а батько вже вмер. Бувало, в неділю, закривши мінею, по чарці з сусідом випивши тієї, батько діда просить, щоб той розказав про Коліївщину, як колись бувало, як Залізняк Гонта ляхів покарав. Столітні очі, як зорі, сіяли, а слово за словом сміялось, лилось, як ляхи конали, як Сміла горіла, сусіди од страху, од жалю німіли, і мені малому не раз довелось за титаря плакать. І ніхто не бачив, що мала дитина в куточку плаче. Спасибі, дідусю, що ти заховав в голові столітній ту славу козачу. Я її онукам тепер розказав.
Вибачайте, люди добрі, що козацьку славу так навмання розказую, без книжної справи. Так дід колись розказував, нехай здоров буде, а я за ним. Не знав старий, що письменні люди тії речі прочитають. Вибачай, дідусю, нехай лають, а я поки до своїх вернуся та доведу вже до краю, доведу, спочину та хоч крізь сон подивлюся на ту Україну, де ходили гайдамаки з святими ножами, на ті шляхи, що я міряв малими ногами. Погуляли гайдамаки, добре погуляли, трохи не рік шляхетською кров'ю напували Україну, та й замовкли, ножі пощербили, нема Гонти, нема йому хреста ні могили. Буйні вітри розмахали попіл гайдамаки, і нікому помолитись, нікому заплакать. Один тілько брат названий оставсь на всім світі. Та й той почув, що так страшно пекельні діти його брата замучили, Залізняк заплакав. Вперше зроду сльози не втер, умер неборака. Нудьга його задавила на чужому полі, в чужу землю положила, така його доля. Сумно, сумно гайдамаки залізную силу поховали, насипали високу могилу, заплакали, розійшлися, відкіля взялися. Один тільки мій Ярема на кий похилився. Стояв довго, спочинь, батьку, на чужому полі, бо на своїм нема місця, нема місця волі. Спи, козаче, душа щира, хто-небудь згадає. Пішов степом сіромаха, сльози утирає. Довго-довго оглядався, та й не видко стало. Одна чорна серед степу могила осталась. Посіяли гайдамаки в Україні жито, та не вони його жали. Що мусим робити? Нема правди, не виросла, кривда повиває. Розійшлися гайдамаки, куди який знає. Хто додому, хто в діброву з ножем у халяві. Жидів кінчать. Та й досі осталася слава. А тим часом стародавню Січ розруйнували, хто на Кубань, хто за Дунай, тіко і остались, що пороги серед степу. Ревуть, завивають, поховали дітей наших і нас розривають. Ревуть собі і ревітимуть, їх люди минули, а Україна навіки, навіки заснула.
З того часу в Україні жито зеленіє, не чуть плачу, ні гармати, тілько вітер віє. Нагинає верби в гаї, а тирсу на полі. Все замовкло. Нехай мовчить, така Божа воля. Тілько часом увечері понад Дніпром гаєм ідуть старі гайдамаки, ідучи, співають. А в нашого Галайди хата на помості. Грай, море, добре море, добре буде Галайда. Квітень, листопад 1841-го. До речі, це теж поставлено, цей фінальний епізод «Посіяли гайдамаки в Україні жито» на музику «Кому вниз», Андрій Середа, дуже талановито. Здається, гурт «Гайдамаки» також чув цю версію цього твору, уривку з цього твору. Ну що ж, друзі, а тут ще от передмова. Ну, потім її прочитаємо наступного разу, бо вже у нас тут ліміт. Дякую, друзі, що були з нами. З вами був Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Читаємо Кобзар щодня, пророче слово нашого Тараса.